Кількахвилинні збори й тренерка Вікторія розпочинає заняття. Її вихованиці завзято відточують хореографічні навички. Саме наполеглива підготовка та любов до танців стала запорукою нещодавнього тріумфу вінничанок на Кубку України у Житомирі. Танцівниці «Шахіни» здобули гран-прі.
Ми здобули 70 призових місць, з них 50 – це перші місця та головний кубок як найрезультативніша школа усіх змагань. І це також були змагання в сезоні, тобто ми виграли сезонний кубок. І в нас були дівчатка також від 3 років до 15, і в нас є абсолютні чемпіонки змагань. У нас є дівчата, які здобули 8 перших місць та 11 перших місць. І туди входить і східна хореографія, і сучасна хореографія, і індійська хореографія.
Кожен номер – окрема історія, в якій поєдналися техніка, артистизм та яскраві костюми. Єлизавета Побережець отримала одразу 4 перших, 3 других місця та корону серед юніорів. Тріумфувала й Дарина Шкуренко.
Я отримала на чемпіонаті України в Житомирі 7 перших місць та перше місце за короною. Дуже нервувала, то трошечки було.
Особливо журі відзначило і виступи молодших танцівниць.
У мене 8 перших місць, я їх привезла з Житомира. Східні танці, сучасні танці, бразильський карнавал, театралізований номер з акробатикою.
Я танцювала східні, сучасні та індійські. Найбільше мені подобається танцювати власне шоу. Його точна назва «Український ф'южн з віялами».
Загалом учасниці колективу школи танцю виступили у понад 20 номінаціях, представили групові, дуетні та сольні номери. Після гучного успіху в Житомирі дівчата вже розпочали підготовку до участі у всеукраїнських та міжнародних змаганнях. Юлія Корчевська, Євгеній Корчевський. Новини за день. Телеканал «Віта».